Всім привіт! Мене звати Даша, і я вас вітаю на своєму каналі, яке називається «Алебастрове серце», і це мій <laughs> новий подкаст. Ми з Томіком вас вітаємо. Він е, головна зірка цього подкасту. Ось, дуже хочу бути в кадрі, тому е, це таке класне привітання від нас обох. <laughs> Е, сьогодні перший випуск, і для мене дуже важливо поділитися з вами чимось, що Господь поклав на моє серце давним-давно, і це взагалі бажання робити подкаст, бажання говорити до людей, бажання спілкуватися з вами і ділитися такими маленькими откровеннями, які Бог покладає на моє серце, тому що я вірю, що а, з кожним з нас Господь говорить, і мої откровення, те, що мені допомагає, може так само допомогти вам. Я сподіваюся на це, я вірю в це. Ось. І перед тим, як ми почнемо, я помолюся для того, щоб дійсно ми, коротше, з вами дуже класно провели час. <laughs> Господь, я дякую тобі за цю можливість бути тут, на цьому місці. Я дякую тобі за кожного, хто дивиться, слухає, Господь. Я просто молю, щоб сьогоднішнє коротке слово, яке ти підготував, воно дійсно попрацювало і в моєму серці, Господь, відгукнулося, і в нашому, Господь, тому, хто нас слухає, Ісус. Тому я прошу, Господь, аби Ти вів цю розмову, Господь, аби Ти вів цю справу, цей подкаст. І дуже-дуже дякую Тобі за те, що Ти даєш мені таку привілею, Господь, говорити до Твоєї дитини, Ісус. Амінь. Окей. І так, я думаю, що сьогодні буде прикольно поговорити про те, чому взагалі е, назва мого подкасту – це «Алебастрове серце». Ось, найперше, коли я думала взагалі, як назвати подкаст, я думала назвати його «Моє алебастрове серце», але розумію, що це така річ, яка е, не лише моє, але й відгукнеться для багатьох з вас, тому хочу поділитися цим откровенням, яке Господь поклав також в моє серце, показав життя цього посвячення, і ви вже по назві цього відео, назві цього подкасту зрозуміли, яка, про що я буду говорити. І хочу сказати про те, що коли ми віддаємо все, ми отримаємо все. І взагалі, що це за феномен такий, наскільки це, як це працює в нашому житті, по своєму невеликому досвіді, але я щиро вірю, що ця штука, ця тема горить в моєму серці, тому я думаю, буде класно, якби, якби ми з вами це разом а, роздивилися. У мене тут є мій такий а, маленький записничок з усіма моїми нотатками, тому я буду сюди підглядати. І, звичайно, у нас є Біблія. Вибач, Тіні. <laughs> У нас є Біблія, тому е, я відмічу в описі, звідки в мене така гарненька Біблія, і це робить мій тато, тому приймаємо замовлення. <laughs> Ось, і я також вас прошу, якщо у вас є можливість відкрити ваші Біблії, також бути зі мною разом, читати. Якщо ні, то ми будемо читати деякі уривки сьогодні, я їх буду зачитувати, сподіваюся, ви сприймаєте інформацію класно, коли ви чуєте, тому що я дуже сильно візуал. Ось. Але найперше хочу поговорити про те, що зараз дуже часто ми, коли живемо наше якесь таке е, християнське життя, ми дуже часто думаємо, що ми е, щось е, втрачаємо, коли ми живемо з Ісусом Христом. Що коли ми жертвуємо так якихось багато речей, які люблять, які люблять і роблять люди навколо нас, ми насправді можемо щось втратити. І я вважаю, це така одна із великих е, брех... одна із тих брехні, брехня, брехнів, I don't know, е, які нам ворог посилає в нашому житті. Ось що насправді ось це правило, ось це така обіцянка, яку Бог нам дає, яку Ісус нам дає, це дуже щось потужне в нашому житті, на чому ми маємо стояти дуже сильно. Ось. І коли ми живемо наше християнське життя, ми починаємо часом так само жити якимись законами, якимись установленими, установленими правилами і забуваємо про плоди Духа Святого. Коли ми концентруємося на дари Духа Святого, ми забуваємо про плоди, або ми фокусуємося на одній речі і потім забуваємо про щось інакше. Я вважаю, що дуже важливо час від часу робити таку, можна назвати це рефлексія, да, на що, чим ти зараз живеш, де ти зараз живеш, чим ти зараз керуєшся. І саме це для мене має таку важливий принцип в моєму житті, як оце алебастрове серце, алебастрова посудина. Хтось із вас уже впізнав цю історію у Біблії, тому я вас заохочую відкрити зараз зі мною Біблію. Ми зараз відкриємо а, Марка, чотирнадцятий розділ. Я би, звісно, могла підготувати сюди закладинку, щоб одразу відкрити, але я хочу відкрити разом з вами. Можливо, хтось почув, Томік тільки що так класно храпів. <laughs> І так, Марка, чотирнадцятий розділ з третього по дев'ятий вірш. Це якраз про ту жінку, яка віддала повністю все. Зараз прочитаємо і зрозуміємо. І так, Марка, чотирнадцятий розділ з третього вірша.
Коли був він, Ісус, у Витанії, в домі Симона Прокаженого, і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювалися між собою і говорили, навіщо така трата мира? Це миро можна продати більше, ніж за триста динаріїв, і роздати бідним. Тож докоряли їй. А Ісус сказав, облиште її, навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете зробити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона змогла, те й зробила, заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять. Просто дуже сильно люблю цю історію. Я колись в своїй церкві мала змогу, мала привілею так само проповідувати на цю тему і говорити про те, що наскільки взагалі ми маємо, дуже важливо, ви всі прекрасно знаєте, дуже важливо розглядати Біблію в контексті, да, розуміти, от, наприклад, да, коли говориться мова про триста динаріїв, взагалі, що це за триста динаріїв, да? І якщо ми подивимося, то оця е, миро, да, нардове миро, воно було одним із самих дорогоцінних на той момент. Воно використовувалося в багатьох цілях, і як парфум, і як помазання царя. Воно також використовувалося перед, е, після похорону, да, чи перед похороном мастили так само людину цим. Коротше, дуже багато, і воно було дуже дорогоцінне. І ось ця маленька, я насправді не знаю, якого воно було розміру, але ось ця посудина з алебастром, вона коштувала цій дівчині просто річний заробіток. Це був її річний заробіток. І вона його витратила просто, можна сказати, десятихвилинному такому, е, в терміні десяти хвилин, коли вона прийшла до Ісуса і вона просто розбила його. Вона, е, як раніше використовували цю алебастрову посудину, її, її не можна було там відкрити і закрити, да, якось обережно. Тому її от прям її розбивали. І от те, що її розбили, це означає, що воно повторно не використається. Коли вона розбила, для мене це завжди таке натхнення, коли вона розбила цю алебастрову посудину, вона сказала Ісусу, що я просто віддаю тобі все, абсолютно все. Я не, не тримаю нічого назад, так? Вона просто така, ось в мене весь рік, да? Це, я весь віддаю до тебе, для тебе. Я весь рік працювала і заробляла, і змогла купити, так? І я просто віддаю це для тебе. І для мене це було Деякі люди тут, да, в цьому місці тут говорили, це така трата, ти могла б віддати бідним, ти могла б віддати нужденним, ти могла б власноруч просто використати цей мир а, і в, просто жити цілий рік, ні про що не думати, продати його і цілий рік зробити собі, знаєте, такий gap year, да, коли ми робимо перерву між навчанням і роботою, да, і просто насолоджуватися життям. Але вона повністю віддала все Ісусу. І це таке натхнення розуміти, що він прийняв і він не подумав, що це якесь марнотратство. Він не подумав, що це, ай, ну навіщо ти мені від це віддаєш, типу, ти що, ну там, піди бідним, я ж сказав, там, типу, бідним допомагати. Ні, вона, він просто, він прийняв це так само і сказав, що в пам'ять про те, що буде сказ... в її пам'ять буде це проговорено ще багато років, будь-де буде, буде проповідуватись Євангеліє, буде згадуватись ця історія. І ось ця історія про, про те, що віддаючи все, ти отримаєш все. Ми саме зараз не знаємо, що відбувалося з нею далі. Ми по Писанню не бачимо, де, де вона далі опинилася, що вона далі робила і яким чином склалося там її життя. Можливо, якісь теологи десь це вивчали, але я наразі не знаю. Але я знаю, що вона точно посвятила своє життя Ісусу. Вона сказала, я віддаю тобі все і не отримую нічого. І ми, розуміючи взагалі контекст бути жінкою на той час, коли взагалі мати щось власне, мати щось своє, це, це і так уже достойно, тому що так ти відходила від дому батька і переходила в дім свого чоловіка, і це абсолютно нормально, і розумію, так? Але вона мала щось своє особисте, і вона ось цим, можливо, єдиним особистим, що вона мала для себе, вона повністю віддала це Ісусу. І це просто так, знаєте, надихає подумати про те, що віддаючи все, вона не отримала нічого, вона не надщербила цю посудину, щоб дати, вилити на Ісуса, дати для мене цінний, але я лишу собі там на пару місяців, умовно, цього миру, так? Вона повністю все вилила на Ісуса. І це неймовірне натхнення для мене. Ось, і другу історію, яку я хотіла б з вами так само прочитати, це Івана, шостий розділ. Так само дуже класна історія. Вона описується в багатьох місцях, в більшості Іван, здається, в всіх чотирьох Євангеліях вона написана. Ось, е, в шостому розділі з першого по тринадцятий вірш. Так, Томік перемістився. <laughs> Окей. Після цього Ісус пішов на другий бік Тиверіадського моря Галилею. Не судіть мене. І за ним йшов великий натовп, оскільки бачили чудеса, на які, які він здійснював над хворими.
Ісус вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. Наближалася Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп іде до нього, і каже Пилипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Обожнюю, Ісус вже знав, що має робити, але він просто, типу, такий: ну, що робити будемо, Філіп, що будемо робити? І відповів йому Пилип: на двісті динаріїв хліба буде недостатньо, щоб кожний хоч трохи одержав. Каже, каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: тут є один хлопець, який має п'ять ячмінних хлібів та дві риби, але що це на таку кількість? Промовив Ісус: розсадіть людей. Було тут багато трави, тож посідали людям люди числом п'ять тисяч. Ісус узяв хліби і, віддавши хвалу, подав учням. Учні ж, тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли ж наїлися, він сказав їм: зберіть залишені куски, щоб нічого не пропало. Зібрали і наповнили дванадцять кошиків шматками з п'ятьох ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудо, яке Ісус вчинив, говорили, що Він є справжній пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти, взяти і проголосити Його царем, відійшов знову сам на гору. І в цій історії завжди згадується про те, наскільки Ісус просто великий, наскільки велика Його сила, що Він побачив потребу людини, побачив потребу великої кількості людей і взяв і нагодував їх. Про що тут не так часто згадується, але, можливо, це просто я не чула, про, саме про цього хлопчика, який мав ці п'ять хлібин і дві рибки, так? Для нього, можливо, це було а, їжа на його сім'ю, так? Для нього це було те, що він, можливо, ніс до себе додому, так? Можливо, він заробив або... А, ну, тобто, для... це була якась його власність, яка була у нього. І тут п'ять тисяч людей, і Ісус каже, віддай, дайте мені. От є хлопець, у якого це є, він каже, давайте я, зараз щось буде, зараз щось буде. І я просто починаю думати з приводу цього, чи були, чи були у цього хлопчика якісь сумніви, чи було у нього багато питань, навіщо і як, і що, але ви бачите, він віддав і отримав, і отримав ще більше. І тут не лише про нагодування великої кількості людей, але у збагаченні, у тому, як твоя віра дає тобі зробити крок вперед, і Ісус дбає про твої потреби. Він знає, що ти людина, ти живеш у цьому світі фізичному, ти потребуєш в одежі, ти потребуєш в їжі. І Він знає це. І в якийсь момент Він просто говорить тобі, віддай мені усе, я це використаю.
використаю з е, збагаченням, дам ще іншим людям, послуж... ти послужиш іншим людям через це, і ще й отримаєш ще більше. І це така дійсно, це така благодать. І от, наприклад, якщо ми порівняємо дві історії разом, коли Марія, вона, да, там, начебто Марія дівчина була, вона не мала, ми не знаємо, що далі з нею відбулося, ми не знаємо результати її цієї пожертви, її цієї відданості, але ми знаємо цього хлопчика, так, і, і його пожертва, його відданість, вона збагатилася одразу ж. І ось тут у нас дві різні історії. Обі, обидві історії – це життя в повністю віддачі Богу, повністю віддачі й довіри Ісусу Христу, повністю повна посвята. Але в першій історії ми не знаємо, ми знаємо лише про те, що про неї багато говорять, про її мають як а, а, натхнення, да? Ось, але х- про хлопчика ми знаємо, що він одразу отримав це збагачення, одразу, одразу отримав результат. І ось вона віддала все. І чи отримала вона все на, назад? Я впевнена, що так, просто ми про цього не знаємо. Тобто, в якийсь момент, момент, коли ти хочеш віддати все Ісусу, ти, можливо, навіть одразу побач, побачиш результат. Можливо, в твоєму житті одразу відбудеться якийсь неймовірний скачок у служінні, якийсь неймовірний скачок у сім'ї, у дружбі, у роботі. А можливо, ти віддаси все Ісусу, і це буде процес. Але це буде все одно процес, коли ти віддав своє життя Ісусу, і ти повірив Йому, і повністю от вся твоя посвята Йому. І чому мені так важливо про це поговорити? Тому що ми часто губимося в релігії, і ми часто губимося в тому, що насправді наше життя перестає бути життям з посвятою, і ми починаємо просто а, за звичка, за звичкою просто навіть читати Писання. Я вірю, що все Писання, воно надихає. Проте, якщо ми це робимо лише для галочки, але не для постійного пошука Ісуса, ми можемо і не оновитися в вірі. Так само, коли ми приходимо до церкви, ми можемо це робити лише по звичці, але це не буде нашою посвятою. І наше постійне життя, воно має бути нашою посвятою. Наше життя будь-де. Якщо ти віриш в Ісуса Христа і на твоїй роботі, да, як ти можеш проявити? Можливо, ти не маєш змогу щодня говорити Євангеліє, але роби свою роботу добре, роби свою роботу так, як Ісус сказав тобі робити, так? Бути хорошим робітником, для того, щоб показувати, що в тобі живе Ісус Христос, і Він повністю, Він якби проявляє до людей любов, так? І ти таким чином серед усіх робітників, які ми всі шукаємо наживи якоїсь, да, ми всі шукаємо прибутку, але якщо твоя, твоя робота навіть буде показником твоєї віри, це вже буде посвята.
Якщо твоє служіння, навіть яке б маленьке або велике воно не було, буде повне любові, повне благодаті до людей, яких ти поруч, це вже буде посвята. Якщо просто щодня ти будеш робити вибір, любити своїх ближніх, да, любити свого сестру, брата, е- рідних і близьких, це вже буде життя в посвяті. І просто згадувати про те, наскільки ми живемо в посвяті, згадувати про те, що де ти знаходишся, хто в тобі живе. І це неймовірно така просто благодать, коли ти розумієш, що Ісус в мені, і я маю відзеркалювати Його. І насправді я розумію, що жити в посвяті, воно несе за собою якісь дуже багато ярликів. На жаль, тому що ми, знаєте, в церкві, коли ми бачимо таких, та навіть просто будь-яких служителів, ти питаєш, як в тебе справи, і всі кажуть, все слава Богу, я таким також роблю, я завжди говорю, як в тебе справи? А, то все слава Богу. Це круто, реально, за все слава Богу, не дивлячись на те, що в тебе відбувається в житті, за все слава Богу. Але ми іноді навіть цього не помічаючи, ми будуємо картинку, начебто життя з Ісусом, воно завжди е, райдужне, завжди позитивне і не має жодних негативів. І життя з Ісусом, воно справді наповнене благодаті і милості. Це сто відсотків. Але життя з Ісусом не означає, що ти повністю захищений від будь-якої болі чи розчарування. І коли таке відбувається в нашому житті, що у нас а, з'являється якесь розчарування, ми починаємо або копатися саме в собі, розбиратися, ой, почекайте, значить, я типу не дуже такий віруючий, якщо в мені в житті є розчарування. Або ти починаєш думати, що хтось тобі набрехав, якийсь цей служитель тобі бреше і намалював картину життя з Ісусом такою красивою і великою, і райдужною, хоча насправді мені болить, я розчарований, я, я відчуваю втрату якусь, і тоді виникає дуже багато питань. Хоча насправді життя з Ісусом, воно сповнене всіма спектрами емоцій. Ти можеш відчувати і гнів, і розчарування, і радість, і мир. Просто в чому, в чому просто прекрасність цього всього, це те, що з нами все одно Ісус. Через твої розчарування з тобою Ісус, через твій біль з тобою Ісус, через твою радість з тобою Ісус. І наше життя, коли ми повертаємося до цієї історії про Марію і про цього хлопчика, в нашому житті ми іноді, коли віддаємо все Ісусу, знову ж таки повторюся, ми можемо отримати зразу це благословіння в багато разів збільшене. А іноді, коли ми віддаємо все Ісусу, ми маємо процес. І в цьому процесі ми можемо також відчувати розчарування. І я не думаю, що той хлопець, який віддав повністю все, що в нього там було, да, він не, не відчував якесь розчарування. Звісно, на людському рівні він відчував втрату, що, почекайте, я тут типу працював за це, і в мене це забрали. Так само, як та дівчина, да, вона, да, вона на якому Вона дуже хотіла посвятити це все Ісусу. Проте все одно ми, коли посвячуємо Ісусу, ми маємо відчуття якоїсь травми, наче в нас щось забрали. Але Господь, Він Ісус, Він наповнить це все, Він виповнить, да, ісполнить, е, сповнить, Боже мій, що зі мною? Ось, Він сповнить це все набагато більше. Ось, тому я розумію, що нам потрібно розуміти, що коли ми живемо Ісусом, і Ісус живе в нас, це не дає нам гарантію, що ми не будемо відчувати розчарування, втрату, біль, злість, гнів, а лише дає нам неймовірного помічника Духа Святого, неймовірного а, утешителя, так, який нам допоможе пройти через оце все. І взагалі просто моя місія в цьому житті намагатися найбільше посвячувати себе Ісусу. І час від часу згадувати, почекайте, а де моя посвята лежить? А кому, для кого я живу, а хто в моєму серці? Ось. Тому я впевнена, що Господь дійсно хоче, аби ми посвятили Йому своє життя, і Він дуже сильно хоче через це посвячення, через те, що ми втрачаємо все людське, якесь фізичне, щоб через це ми отримали неймовірне щось від Нього, щось так багато всього, так багато благословіння. Ось. Тому я просто молюся за те, щоб ви приміняли це в своєму житті і, віддаючи все, не оглядалися назад. І я знаю, що це дуже важко, я також з цим борюся. Мені важко віддавати деякі речі, мені важко віддавати контроль. Ось, е, це, це люди, які знають мене, вони знають, що я дуже люблю все контролювати, але я знаю, що потрібно допускати Ісуса до керма, потрібно давати Йому скеровувати наше життя і в цьому проявляти жертовність, в цьому проявляти посвяту і смиренність. І я впевнена, що Ісус, Він неймовірно нагородить нас. І вже навіть наше спасіння на небесах – це нагорода, яка взагалі ми більше очікувати не можемо, хоча Господь дійсно приготував для нас більше. І Його думки – це не наші думки, Його мрії – це не наші мрії, а це набагато більше, ніж ми коли-небудь могли собі подумати. Тому ось <laughs> я вас всіх дуже обіймаю і сподіваюся, що це слово для вас сьогодні проговорила. Якщо вам сподобалося, залишайте свої лайки, коментарі і сподіваємося, що дуже скоро ми будемо зустрічатися знову у другому випуску «Алебастрового серця».